Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі".
Якось онуки на канікули приїхали до бабусі у село. Їм дуже подобається, як вона готує, а особливо борщ. А ви знаєте, що таке борщ? Борщ – це українська рідка страва, що вариться з посічених буряків, капусти, з додатком картоплі, квасолі та різних приправ. З чого варять борщ? З овочів чи фруктів? Так, дітки, з овочів. А ви знаєте, які овочі треба класти? Капусту треба? Так, треба. Скажіть, будь ласка, а картоплю треба? Так, треба. А сливу? Ні, тому що це фрукт, правильно. А томати? Так, треба. А цибулю? Так, треба. Скажіть, а огірок? Ні, не треба. А перець? Так, треба. Скажіть, а морква потрібна у борщу? Так, звичайно. Скажіть, а вишня? Ні, тому що вишня – це фрукт. Дітки, ось такі овочі потрібні для того, щоб зварити борщ. Дякую вам за увагу. До побачення.